Всім привіт! Ви на каналі Це не боляче і з вами я, Валя.
І я Катя.
Сьогодні ми розповімо вам, для чого записуємо цей подкаст, адже змінили професію і хочемо надихнути якомога більше людей змінити її також, якщо вона вам не подобається чи приносить якийсь дискомфорт.
Якщо ви працюєте на роботі і вже чекаєте цієї години четвертої або п'ятої, коли ви маєте піти додому і займатися чимось іншим, то це перші сигнали і дзвіночки, що вам потрібно замислитися, що я роблю не так в цьому житті, що би я хотів робити, щоб я був на роботі і вона мені приносила любов і задоволення, щоб я був в гармонії з собою і своєю роботою.
І багато людей ще думають, що я вже застарий, в мене там багато всяких умов, чому я не зможу змінити професію, але все-таки потрібно слухати власне серце і робити якісь кроки для того, щоб змінити своє життя тільки на краще.
Якщо ви думаєте, що е, все, я маю цю освіту, я маю лише цей диплом, і я, м, крім цього, більше нічого не вмію, згадайте, що вам приносило задоволення, своє якесь хобі, якусь таку маленьку звичку, яку ви робите хоч по п'ять-десять хвилин на день, але ви відчуваєте, що вас до неї тягне. Можливо, з цього ви зможете зробити щось обширніше, більше. Можливо, ви зможете знайти якісь шляхи до цієї своєї діяльності. Тому що чим більше ви даєте запит того, що ви хочете, тим більше ви потім отримуєте фідбек від цього. Скажи, будь ласка, що тебе надихнуло на цю ідею?
Кать, одного разу я сушила голову.
Всі найкращі ідеї починаються так.
Так, справді, і думаю, напишу я Каті, щоб ми зробили подкаст. Бо так вже склалося, що я закінчила медичний коледж, вона закінчила медичний універ. Я думаю, це просто якийсь, я не знаю, знак від Бога, що потрібно якось колаборувати і щось робити. Саме тому е, я вирішила, що треба записувати
Розповідати свою історію і надихати інших людей на зміни.
так. І це прикольно.
А тепер ми більш детально поговоримо про нас, хто ми, на кого ми навчалися і що спонукало нас до цих змін. Валя, розкажи нам декілька слів.
Отже, коли мені було п'ятнадцять років, я вступила в медичний коледж. Закінчила його, стала медсестрою, пішла на роботу і вирішила, що я не хочу бути медсестрою. Потім я вступила в Львівський національний університет імені Івана Франка, закінчила його і стала філологом англійської мови.
І знову я не філолог англійської мови, а зараз займаюся копірайтингом. І мені здається, це не останнє, що я буду робити в цьому житті.
Так.
Що ти скажеш про себе?
Що я скажу? В шістнадцять років, коли я була в одинадцятому класі, треба було обирати предмети, які треба здати на ЗНО. І моя мама мене надихнула, що треба стати лікарем, тому що лікар – це така хороша спеціальність, така перспективна, ти будеш допомагати людям. Ну, звичайно, мене це шістнадцятирічно дуже надихнуло. Я обрала спеціа-, обрала предмети хімію, біологію, їх цілий рік прекрасно і усердно вчила, поступила в медичне на державне. І вчилася, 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 і тут на четвертому курсі тако мені прийшло пуньк! І я розумію, що я не можу бути лікарем. Ну, це не то покликання, це не то, чим я хочу займатися в цьому житті. Лікар – це має бути поклик серця, ти маєш хотіти допомагати людям.
І нагадай, що твоя мама лікар.
Але так, моя мама лікар, і вона якраз має цей поклик серця, <laughs> тому що вона може працювати по дуже багато годин, по двадцять днів підряд без вихідних, з понеділка по неділю. І вона реально любить тим, що вона горить цією спеціальністю. Ну, я такого і близько не відчувала, але я думала нічого. Це в мене такий період слабкості, далі я буду вчитися, воно все перейде, я знайду саме свою спеціальність. Але роки йшли, я закінчила шостий курс, і я розуміла, що я, я не буду лікарем. Я хотіла довчитися і хотіла мати цей диплом, але це так не має бути. В плані, якщо ти йдеш в медицину заради грошей, або популярності, або слави, значить ти не лікар. Ти маєш хотіти допомагати людям, ти маєш це робити без якихось заохочень, ти маєш віддавати себе, а не робити це просто заради якоїсь фінансової підтримки або ще чогось. І я просто отримала цей диплом. Тоді це треба було закінчити, звичайно, свою спеціальність. Я ще пішла на інтернатуру, півтора року я проходила інтернатуру, і все.
А ще скажи, будь ласка, про свою спеціальність, бо це дуже класно.
О, спеціальність моя патанатомія.
То, може, все-таки ти не дуже хотіла допомагати людям?
Ну, так, це, до речі, ще один <laughs> такий аспект. Ну, лікувати нікого я не хотіла, бо серед спеціальностей я вибрала саме патанатомію, тому що вона найменш контактна з пацієнтами в плані психоемоційного контакту. То, звичайно, ти дуже контактуєш <laughs> руками, але з пацієнтами напряму ти не спілкуєшся.
Але тобі не треба буде, тобі не треба буде переживати, чи вони виконали всі твої вказівки.
Так.
Чи пили таблетки тричі на день.
Ні.
Там де і близько не треба переживати. Ну, як сказати, ти не нашкодиш їм. Ніяк не нашкодиш.
Як би старався.
Навіть якщо би ти дуже сильно хотів, то <laughs> їм нічого вже поганого не, не зробиш.
Це логічно.
Але е, я була ще на інтернатурі і завагітніла, народила дитину, і цей декрет, я скажу, що дуже велику роль зіграв в тому, що я не хочу повертатись в медицину, а хочу змінити спеціальність і перейти в якусь іншу сферу.
І ти зараз рухаєшся в якому напрямку?
І після довгих роздумів, ресерчу і е, активного гуглення і питань до чату джі пі ті, я вирішила, що хочу бути ю ай ю екс дизайнером, і зараз активненько вчуся на це, розвиваю свою англійську мову і планую рухатись в цій галузі. Думаю, що на початку я справді буду працювати в цій спеціальності, бо я це дуже хочу, але чи це моя кінцева точка? Думаю, що ні.
Я теж думаю, що копірайтинг – це не моя кінцева точка, бо тому що ми зараз записуємо подкаст, і якщо він нам піде, то що?
То як піде, то піде.
Буде багато підписчиків, ми будемо ще щось придумувати. А тепер я розповім, чому я поступила в медичний.
Треба.
Це дуже захоплююча історія, надзвичайно.
Так, так.
<clears throat> Коротше, я сама з села, і моя баба,
Угу.
да, вона собі всяке таке любила придумати. І одного разу вона приїжджає звідкись з села, ну не знаю, де вона була, але вона приїжджає і така: Валя, а може би ти поступила в медичний?
Геніальна ідея.
Так, а я, мені п'ятнадцять років, я, ну, я нічого не знаю.
Та може би і поступила.
А я така, та може би і поступила, бо моя найкраща подружка поступає в медичний.
Ще плюс знак.
І я така, ну та ми таку зробили як нараду з бабою. Я і баба. І я кажу, ну та я знаю, та може би і поступила, ну, та й Марійка йде в медичний, та я би пішла в медичний, ну та і все. Аргументи. Е, чоколяда, все буде в кишені. Чоколяда. Два. Тепло. Будеш в теплі. А баба робила на заводі, на шифері.
В холоді.
Так, далі. Чистенько. Чистий одяг.
Стерильно, <laughs> більше того, стерильно.
Так, чистенько, халатик, білий халатик. Далі. Е, четверта година, торбу на плечі, додому. Все, нічого не хвилює.
Відробила. Від години до години гроші маєш.
Так, гроші. Ну, гроші.
Гроші.
П'яте, в цьому, е, в сім'ї завжди буде кому зробити укол, помогти, щось туди-сюди. Ну, прекрасно.
І таке. І такі були от аргументи.
Ну, для загального розвитку медсестринства це дуже корисна навика.
Е, до речі, так, я ні про що не шкодую. Все було те, що було. Прикольно, але...
Це все твій досвід.
Та, але то так не робиться, бо мені взагалі-то в школі математика подобалась, але ну, за математику чоколядів в кишеню ніхто не дає.
Є.
Хіба що ти.
Розумієш, вчительці дають чоколяду лише на день вчителя раз у рік, а доктору і медсестрі кожен день.
Ну, зробив укол чоколяду, там що-небудь.
Ну, так. Це, до речі, дуже сильні стереотипи, того що е, лікарям нічого не дають, <laughs> щоб ви так собі знали. Або в дуже рідкісних випадках.
Ну, та тобі точно ніхто нічого не, не давав би.
Так, <laughs> ніхто.
Ну.
Але якщо би дав, то би вже ти не знати, чи би хотів. То.
Так, скажи, будь ласка, нашим глядачам, що стало точкою неповернення в медицину? От був такий момент, коли ти собі сидиш і така, ніколи знову.
Так, я закінчила інтернатуру, малого віддала в садок. Це дуже важливий аргумент. І мені треба рухатися далі. Мені треба було або повертатися в патанатомію. Патанатомія дуже хороша спеціальність, вам говорю зразу. Це реально класно, цікаво. Патанатоми є дуже розумні люди, тому що їм треба знати все. І ще й м- дивитися мікропрепарати, робити розтини. До речі, дуже багато стереотипів про цю спеціальність, це, я думаю, окремо треба буде поговорити. Але дуже маленький фінансовий дохід. Тобто ти маєш фіксовану зарплату, якщо ти підеш на ставку, і тобто вище цієї ставки ти не стрибнеш аж ніяк. Чи ти є зараз спеціалістом, який працює перший рік, чи ти є спеціалістом, який працює вже десять років. Єдиний твій кар'єрний ріст в цій галузі – це може бути, що ти станеш заввідділення, але, звичайно, для цього треба мати категорію, і це дуже велика відповідальність. І я не можу сказати, що це аж така колосальна фінансова надбавка. Тобто ти є в цьому такому стані дуже великий і довгий проміжок часу, і ти не бачиш, куди ти можеш рухнутися вперед або вище себе. Тому це така, як можна сказати, стагнація. Потім поїхали далі. Це було...
А, ч- а чоколяду ніхто не дасть.
І чоколаду ніхто не дасть, до речі. Це найбільші сльози. Це перший шлях. Другий шлях на моєму роздоріжжі був зміна спеціальності. Це виглядало дуже логічно, тому що якщо ти переспеціалізуєшся, ти можеш там вже розширювати свій світогляд до приватних медичних закладів, там, де більша кількість людей, більша кількість людей, годин, більша кількість коштів, які ти заробляєш. Тобто треба було йти і переспеціалізовуватися на якусь іншу спеціальність. Там У З Д, ендоскопія або ще щось, що можна було придумати. І третє – це вчити англійську і щось з цим всім робити.
А другий варіант ти відкинула чого?
Другий варіант я відкинула. Моя мама дуже хотіла, щоб я переспеціалізовувалася і йшла працювати все рівно лікарем. Але чим більше я думала про цю медицину, чим більше я думала, що мені треба повертатися туди, я просто, мене охоплювало якесь таке заціпеніння. Мені лише починали говорити, там, йди переспеціалізовуйся, або давай ми тебе там на щось інакше, або е, попробуй цю спеціальність. І мене просто так зціплювало.
Але чого? Ну, чого?
Я не знаю, у мене просто такий блок на рахунок вже цього всього. По-перше, я собі думала навіть вертатися туди, в той деканат. Ну, я проти медицини і проти цього всього нічого не маю, але сама система навчання в університеті і саме відношення, особливо після дипломної освіти, ну, бажало би кращого, так скажемо, м'яко. Бажало би воно більш бути лояльним до студентів і е, більш комунікабельним. Там такого нема. І я собі як думала, що мені треба знов туди йти, що мені треба пересікти цей поріг і наважитися знову <laughs> торувати собі шлях в тій медицині. Я це не хотіла просто. І в один момент я думаю, ні, я більше на ці граблі не ступлю. Просто я вже стільки разів, це, через це просто воно не йшло так, знаєте, як є дещо в житті, воно йде, тече, як та ріка, воно, ти йдеш з тим плином і воно складається якось само собою. Ні, це все було дуже важко, як то кажуть, кров'ю і потом. Ти це робив, ти плакав, ти страждав, ти е, носився з тим всім, і це, це так далі не могло бути. Це не могло просто так далі продовжуватися. Я вирішила, що треба трохи змінити кут цього всього огляду і просто
Добре, ще таке питання, я думаю, тобі ставили. Чи не шкода вісім років, які ти потратила?
та, вісім років. Чи не шкода вісім років? Так.
Ну, у мене чотири роки, бо на медсестру чотири роки після дев'ятого класу, а в тебе, відповідно,
Ну, там шість років медичного і півтора року інтернатури. Чи шкода мені було сім з половиною років свого життя? Ні. Мені не було їх шкода, того, що це все мій досвід. По-перше, то, що тобі дасть медичне, це не лише твої знання, це і школа виживання, <laughs> в першу чергу.
до речі, та, мені після медичного вже не було страшно нічого вчити.
Так, ти просто не боїшся вже ні вчити, ні якихось змін, ти просто там так <laughs> переживаєш то все.
Так, ти зранку шоста підйом, на восьму на пари, і ті пари до четвертої, І потім ти приїжджаєш додому, ти сідаєш в книжечки, просто йдеш спати, все, кінець.
Так, бо на восьму ти маєш бути на пасічній. Пів п'ята в кращому випадку. Так. Тебе просто е, особистого життя практично нема.
Ну, це для тих, хто гарно вчиться.
Той, хто хоче вчити. Ні, ти маєш мати базовий рівень, і щоб на цей базовий рівень витягати, ти мусиш вчитися, як би ти там не хотів.
Ні, ну так, але якщо ти хочеш бути добрим спеціалістом, ти маєш все-таки, ну, дуже добре вчитись. І тратити на це...
Так, ти маєш вчитися. Це дуже колосальний час. І так само вихідні. Ти, ну добре, суботу ще міг собі відпочити, а неділя, ти вже вчишся практично цілу неділю. Там рано встав, поїв і вже сидиш. Щось трошки на тиждень собі підробиш, там якісь домашки попишеш, там це. Ну це реально дуже, дуже затратно. По часу, фізично, тому що ти мусиш літати між тими лікарнями. Психоемоційний, це взагалі я мовчу. Це травматизм. <laughs> Це не те, що просто, це реально травми.
Так. Але це не пропаганда не вступати до медичного університету.
Це ще раз повторюю, це має бути поклик. Ви маєте вступати туди не тому, що вас там запхала мама, тато, або баба каже, вам будуть нести чоколяду.
Так. Так.
Ви маєте хотіти бути тим лікарем.
І віддати, по суті, все своє життя цій професії.
Ви... Так. Ви віддаєте себе, тобто ви маєте класти на перше місце роботу, а потім вже сім'я і все решту. Ну, тому що це така спеціальність. Ну, бо тебе, ти відповідаєш за, за людей, а якщо ти акушер-гінеколог, ти відповідаєш за двох, ти відповідаєш і за жінку, і за дитину. І це реально дуже важливо.
Так.
Тому треба не...
Тому е, лікарі, медики – це є титани. Ми так вважаємо.
Так. Особливо ті, хто працюють, оперують.
Так. І ті, хто у війську зараз.
Яка була та остання капля, яка цю чашу переповнила?
Так, це була така капля. Добре.
Каплища.
Значить, е, закінчила я той коледж. І що? Давайте цілим селом шукати мені роботу.
<laughs> Куди без села?
Так. А голова сільської ради то і моя родина. Відповідно, там зразу, що так?
Боже. Тут, тут, тут така при зв'язках?
Так. Так, я там зв'язки маю в селі. Ну, коротше, шукати мені роботу, бо як то закінчила той коледж, все файно вчилась, треба йти трохи робити щось, та укол робити і так далі. Ну, коротше, швидко та робота знайшлася. На жаль. А може і на щастя. Коротше, знайшли роботу мені в сусідньому селі на ФАПі. ФАП – це є фельдшерсько-акушерський пункт, але, щоб ти собі розуміла, ні фельдшера, ні акушера там не було.
Там була ти. А ти була фельдшер і акушер, і медсестра.
Була тільки я. Ні, на, на щастя, акушера не було. Я просто була медсестра, так. Там більше нікого не було, там приїжджав педіатр раз у тиждень, здається.
Патронажні огляди.
Так, дітей важити, міряти, оце слухати, ну, все як зазвичай. Отже, і яка там була система? Я е, була якби найнижча ланка у цім всім е, ланцюжку.
Так.
Це по-перше. По-друге, мені було дев'ятнадцять років, це означало, що мені міг подзвонити будь-який там досвідчений фельдшер і сказати: алло, чуєш? А ну мені довідку таку напиши, там дитині, умовно, в школу.
А ти ту дитину в житті не бачила?
А, так, а я кажу, я ж його навіть не бачила, я не знаю, чи він хворий, чи був лікаря, що. Ну, типу, хоч щось. Я тобі що кажу?
Пиши.
Типу, пиши довідку. Ну, а, а я що, типу? Я добре пишу довідку. Далі. Е, пам'ятаю, один раз малий собі щось з ногою зробив в школі. Я туди зразу побігла, дивлюсь, нога розпухає. Ну, типу, треба кудись везти ту дитину на якийсь рентген. Дзвоню в швидку, а, а я не приїду. Коли йому щось?
І що тут робити?
Типу, я без досвіду, ну, я добре вчилась в коледжі, все прекрасно.
Так, але це треба теж дуже відрізняти. Навчання одно, а практика це інше.
Так, е, практики було нуль. Відповідно, я дивлюсь на того малого, він плаче, я вже чуть теж не плачу, а швидка каже, я не їду. Коли йому щось? І я така, ну, що мені робить? Коротше, отакі моменти. Або, або що? Або. Так пощастило, що там було багато людей, які...
Психічне неврівноваження.
Е, так, і з підтвердженими діагнозами. Ну, коротше, е, прийшов один дядько і мені каже, а ти знаєш, в мене там такий-то, такий-то діагноз. Щось там з головою, якась енцефалопатія. Ну, я кажу, ну, та добре, <laughs> ну що я можу вам допомогти? Каже, ти би мені прийшла додому до мене і зробила мені такі-то, такі-то уколи. Ну, я кажу, ну я не можу до вас додому ходити, це не входить в мої обов'язки.
Так.
А що він робить? Він їде до мого начальства, так, і каже, а ця Вова така мудра, не хоче до мене додому йти мені укол робити.
Прекрасно.
І моє начальство замість того, щоб сказати, так, підтримати мене, сказати, чувак, типу, хочеш укол, давай якесь направлення від лікаря, йди до неї на цей пункт і, будь ласка.
Підтримати тебе.
І вони мені сказали, ти маєш йти до нього додому.
І це робити. Тобто ніякої колегіальності.
І це при тому, що в нього діагноз оцей, і він трохи, ну, неадекватний, ніхто, типу, не переживає, що зі мною щось там станеться. Всім, типу, все одно. Е, отаке. То...
Це був такий тригер, який запустив цей каскад реакцій.
Так, і я думаю, що якщо би в мене була перша робота якась інша, де був би, ну, де було би в кого що запитати, якісь... Е...
Колегіальність, підтримка
Та, типу, ти ще юна, давай ми тобі все покажемо, розкажемо, підтримаємо. І, то я думаю, може, я би і зараз була медсестрою.
медсестрою.
А так, я така якась була перелякана.
що я вирішила, що я більше не хочу. Бо я думала, що всі такі роботи, і, і все.
Але розумієш, інколи життя дає нам не те, що ми хочемо, а те, що нам потрібно.
Ось, будь ласка.
І тому
І тому з цим слоганом, я вважаю, потрібно йти по житті. Бо якщо б не так не сталося, я б не пішла далі, не знайшла собі щось інше, не познайомилася, та,
це би ти би не поступила у Львів, і не було би ще дуже багато інших факторів, які привели тебе саме до цього стану.
не познайомилася би з Катеринкою і не було б цього відео.
Так. Так, а зараз ми хочемо вам розповісти про лікаря і також автора відомого її книги «Буде боляче» Адама Кея.
А наш подкаст називається «Це не боляче».
Так. Гра слів.
Тому зміна професії – це десь посередині. І не боляче, і боляче.
Ну, сама зміна професії цього Адама Кея була, можна сказати, трохи болісною, тому що е, він працював лікарем в Великій Британії. Там дуже складна система медицини, велика кількість годин, важке робоче навантаження. І е, одного разу сталася лікарська помилка. Він проводив кесарський розтин і було передлежання плаценти, внаслідок чого померла дитина. Ця історія так вплинула на його подальший життєвий шлях і психоемоційний стан, що він більше не міг себе продовжувати в цій спеціальності. І, залишивши це все, людина не впала в депресію, людина не заглибилася в себе, а навпаки почала відкривати нові для себе можливості. Почала писати, почала створювати сценарії, почала підніматися на сцену стендап-коміком. Тобто, коли ми зачиняємо одні двері, це не означає, що все, на цьому кінець. Нам потрібно просто роздивитися по сторонах і, можливо, є інші двері, які відчиняться в цей момент, і ми зможемо війти в них і побачити нову можливість.
Так, Катя, все правильно сказала. Я хочу додати, що він пропрацював лікарем цілих шість років.
Це великий термін.
І от в цій книзі він розповідає щоденну свою рутинну роботу. І справді зміни дванадцять-шістнадцять годин, ніякого особистого життя, ти суцільно віддаєшся роботі. І сьогодні я передивилась деякі з ним відео. Його кличуть вже на різні канали, беруть з ним інтерв'ю. І він каже, що ну, це все досвід, і він ні про що не жаліє, що так от трапилось.
Так.
І він закінчив свою лікарську кар'єру у дві тисячі десятому, а в дві тисячі сімнадцятому вийшла оця книга. Тобто він, напевно, працював ну, багато років над нею.
Він не працював багато років над книгою. Це були його записи під час е, його безпосередньої інтернатури, тому що там є інтернатури, резидентури, і він вів свій щоденник. І потім, коли вже м, після закінчення своєї кар'єри, і е, він вирішив зробити порядок себе вдома, і викидав ці всі непотрібні медичні зошити, які залишилися ще після навчання. І в одному з ящиків він знайшов ці щоденники і почав їх перечитувати. І так само книга, вона написана в форматі щоденників. Тут ми бачимо, наприклад, п'ятниця двадцяте червня, потім середа вісімнадцяте червня. І е, він зробив її в вигляді такого е, в форматі щоденника, де е, якраз він описує ці такі короткі ситуації. І така ідея вистрілила, <laughs> можна сказати так.
Та, вона вистрілила через те, що історії справді дуже потішні і дивні деколи.
Зачіпають. Ну, деякі...
Комічно-трагічні, я б так сказала.
Так, комічно-трагічні. Від деяких історій ти смієшся вголос, а від інших історій ти можеш і розплакатися, тому що е, хоч і лікар він в Великій Британії був, але все рівно лікар є лікарем, <laughs> і в Україні також ситуація деколи є подібною.
Так, і він працював, ми вже казали, акушер-гінекологом.
Акушер-гінекологом він був, так.
Та, і ми можемо навіть звідти розказати одну дуже потішну історію.
Так, ми будемо на, на потішній зупинимося.
Та зупинимось на потішній. Коротше, історія полягає в тому, що дівчина вирішила зробити своєму хлопцеві пропозицію.
Так, до речі, оцініть, який це гарний феміністичний жест.
Та, в Україні таке рідко побачиш, а дарма. Можна вже теж робити перші кроки.
Дарма. Робити пропозиції.
А, менше з тим. Вона взяла яйце від кіндера, цю таку пластмасову штуку, пачечку, та, там, де іграшка стоїть.
Ну, ви знаєте.
Поставила туди каблучку і засунула собі в піхву.
Так.
А коли в неї з хлопцем дійшло до...
Інтимних сцен.
Так, вона очікувала, що він от, е, має якось це яєчко кіндер-сюрприз дістати, і оце вже буде вийдеш за мене.
Дістане його! Unpacking.
Так. <laughs> Вийдеш за мене, і... Але яєчко стало не наповздовж, а, а впоперек, і прийшлося Адаму Кею витягати це яєчко.
Поперек. І вже безпосередньо давати хлопцю з рук в руки.
Та, і пропозиція прям відбулася
На кріслі приймального відділення.
перед ним.
Дуже мила історія.
Так що такі от історії трапляються по лікарнях. А ще було дуже багато історій, де хтось собі, собі щось пхав, е, отвори різні.
Та жінки, жінки люблять. Жінки люблять деколи перегинати.
Не ті, та там не тільки були жінки.
Так.
До речі, ця книга нагадує е, медичні історії, ютуб шоу.
Медичні історії.
Якщо ви не бачили, рекомендую.
Recommended.
Так.
І що?
І анонсуємо другий випуск, темою якого буде пошук себе.
М-
От ви вирішили, що ви хочете змін.
умовно, так.
От я хочу, от я дозрів до цих змін. Що мені робити?
Так. Я от звільнилася з свого ФАПу. Що далі? Що робити далі?
Так.
Е, та, і що? Ми хочемо ще попросити вас ставити
<laughs> Сердечко.
вподобайки, е, підписуйтеся на канал.
Пальчики вверх. На канал, тисніть на дзвіночок.
І все. А, ні, ще пишіть свої історії.
Коментарі.
Це дуже цінно буде. Ми будемо їх читати, навіть обговорювати.
Так.
Правильно?
Пишіть, пишіть все, що думаєте.
Так, але більше п'яти слів, навіть якщо ми кончені.
Так, але п'ять слів тако в рядок. Будь ласка.
Кончені, кома, дуже кончені, ви кончені.
Так.
П'ять слів, щоб було, бо якщо п'ять слів, то ми...
П'ять слів, щоб було. То в алгоритми заходить просто наперед, дякуємо.
Так, все.
Па-па-па-па!
Па-па.